Шановні майстри, у мене питають, а чим відрізняються пилососи Starmix шістнадцять тридцять п'ять iPulse і шістнадцять двадцять п'ять? Це не таке просте питання, як ви думаєте, тому зараз я детально розповім, чим вони відрізняються. Перше, хочу ну, відповісти, чим вони схожі. Вони обидва німецького виробництва. Обидва мають однакові двигуну, двигуни потужністю тисяча шістсот ват. Обидва мають два фільтра з загальним об'ємом вісім тисяч шістсот, не об'ємом, а площиною вісім тисяч шістсот сантиметрів квадратних. Комплектація у них однакова, однакові і комплектація п'ятиметровий шланг, труби однакові, насадки однакові, навіть провода, тобто які для з'єднання, також вони однакові. Входить в комплектацію ще ось такий одноразовий шикарний е, мішок. Що у них різне? У них різний, перше, що кидається в очі, це об'єм. Цей двадцять п'ять літрів, а цей вже тридцять п'ять літрів має. І це дуже важливо. Але саме важливіше в них це принцип, як вони працюють. Тут в автоматичному режимі фільтра починають спрацьовувати, якщо він дуже засмічений, або якщо ви виключаєте пилосос, він починає працювати в ось цьому режимі, вибивати. Він не працює е, повноцінно, коли в процесі роботи. Це дуже важливо. Цей же пилосос, в зв'язку з тим, що тут почергово вибиваються фільтра, може те саме робити і в процесі роботи. Ви не припиняєте роботу, е, коли працюєте. Звісно, це інколи делікатна робота, дуже делікатна, якщо ви болгаркою плитку ріжете, вона і не треба, щоб він працював в процесі роботи, тому що через шланг передаються вібрації. Але якщо ви виконуєте грубі роботи і вам нема коли зупинятися, як на мене, цей пилосос, ну, трошки краще буде пристосований для цієї роботи. Звісно, ще по мілочам ручка тут є, ну, це, скажімо так, інше питання. Колесо більш більше, і воно вже прогумоване, одне прогумоване, тут не прогумовані. Бачите, тут вони зовсім інші. Але, в принципі, бак також двохконтурний, з двома словами, слоями пластик, пластик протиударний. Обидва працюють з інструментом. Обидві, обидва можуть мати антистатику, але шланг не йде антистатичний. Антистатичний шланг можна докуповувати, треба докуповувати окремо. І ще одна фішка. У, тепер, як на мене, Дуже класно купляти ці пилососи Starmix, тому що коли ви раніше переплачували десять тисяч гривень, ви не розуміли, за що ви переплачуєте. А так зараз іде в комплекті до нього ось такий кейс. А в кейсі аж два додаткових фільтра. Як на мене, цього вистачить на весь строк експлуатації цього пилососа. І ще одна відмінність. Ви можете цей кейс поставити на пилосос і закріпити його. В пилососі Starmix тринадцять двадцять п'ять такого немає, але ви можете докупити ось таку універсальну, універсальне кріплення. Зараз я його поставлю. Ось таке універсальне кріплення, яке дуже легко кріпиться, фіксується. І ви можете тут ставити вже не тільки маленький цей ящичок маленького зразка. Ви бачите, ось так він ставиться, ось, оп, і кріпиться, фіксується. А ви можете ще ставити ось такі ельбокси один на одного безкінечну кількість. Як на мене, ось так зручненько. Саме головне, пам'ятайте, що Росія і росіяни – це терористи. Вони напали на мою Україну, вбивають українців, захоплюють землі, мої землі. Тому бачите росіянина відразу за руським кораблем до українців. Хто не тримає зброю, той має допомагати Зе Се У. Слава Україні!